З п'ятнадцятого квітня у Грузії почалась видача біометричних паспортів, що може покласти шлях громадянам країни до безвізового подорожування до Європи. Біометричний паспорт виглядає як звичайний документ, але у нього вмонтовано спеціальний чип, де записана інформація про його власника. За словами глави Агенції Державного реєстру Грузії, такий паспорт дає дев'яносто дев'ять відсотків гарантії, що його не буде підроблено. З деталями Наталія Корпал.
Грузія, першою з колишніх радянських республік на Південному Кавказі, провела успішні переговори з Європейським Союзом щодо спрощення візових процедур для своїх громадян. Відповідна угода про це зараз розглядається в Є С. Проект вартістю в сім мільйонів євро був започаткований президентом Саакашвілі, який каже, що його особистою амбіцією є домогтись, щоб його громадяни могли їздити в Європу без віз ще до завершення другого терміну його президентства у дві тисячі тринадцятому році. Впродовж дворічного підготовчого періоду Європейський Союз, крім технічної допомоги, надав на проект мільйон євро.
We want to simplify traveling of our citizens to European countries and to other countries.
Ми хочемо спростити подорожування нашим громадянам до країн Є С та інших держав.
And as you know, like in nearest future, we're going to sign a visa facilitation agreement with uh, Europe.
У найближчому майбутньому ми підпишемо відповідну домовленість з членами Євросоюзу.
Біометричний паспорт поєднує паперовий документ і електронний чип, в пам'яті якого зберігається фотографія, підпис та різні необхідні дані про його володаря.
So in chip we have all information. When we have fingerprints, when we have electronic version of this all information, it is impossible to falsify this document.
Маючи відбитки пальців і електронну версію цієї інформації, практично неможливо все це підробити. Це відповідає найсучаснішим вимогам безпеки.
And plus, it is highest security what we have in the world.
Французька компанія Oberthur Technologies постачила все необхідне обладнання. Її співробітники проводили тренування, монтаж і перевірку роботи апаратури.
Everything is secure from the system.
Систему важко обманути. Крім того, що кожний користувач повинен довести свою ідентичність, ніхто не має можливості дізнатись, що саме буде записано на чипі.
It's not only the fact that each user has to log, and according to who he is, he has certain rights, so everybody in the chain cannot do everything.
Система наказує, який паспорт вставити в машину, і заносить дані про його власника на чип автоматично.
There is no access whatsoever to what will be printed here.
Після того, як дані було записано на чип, їх неможливо виправити чи змінити.
They know they have a file to print.
Оформлення паспорта у десятиденний строк буде коштувати грузинам сто ларі – сорок два євро. Багато громадян Грузії вже подали заявки на біометричні паспорти. Сюрпризом для жителя Тбілісі Малхаза Самсонадзе, який планує відкрити власний бізнес з партнером з Туреччини, стало те, що саме він став першим власником біометричного паспорта.
Мені сьогодні подзвонили і попросили прийти, і виявилося, що тут влаштовано офіційну церемонію видачі першого паспорта.
В Грузії біометричні паспорти видаватимуться в Тбілісі, Кутаїсі і Батумі. В Євросоюзі біометричні паспорти видаються в Ісландії, Норвегії, Швейцарії. Серед пострадянських країн такі паспорти видає Казахстан. Наталія Корпал, Голос Америки.